Будемо скоро відправляти зразки в Ригу. Що у нас поїде? У нас поїде ось такий от геометричний паркет, який складається в такі от м'ячики. Зробили по розмірам клієнта. Зараз будемо фарбувати його маслом. Не любимо це робити, але, на жаль, іншого варіанту в нас немає. Немає чому? Тому що ці елементи дуже-дуже малі і не можна їх ні пошліфувати нормально в верстаті, якщо ми говоримо про нанесення лак, бо потрібно перед лаком зняти ґрунт акуратно. І в нас виходить, що не вистачає прижимів. Тобто заготовка тут у нас, грубо кажучи, десь 18 см, а потрібно мінімум 25. Є залисини і є проблема. Тому єдине рішення — покрасити маслом і запропонувати такий варіант. Надіюсь, клієнтам підійде. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте, ми виробники.